Так, ось така бочка. Ця бочка колись використовувалась для перевезення палива різного. На, на колесах одного колеса немає, інші спущені, в якому стані, я не знаю, в якому стані ці спущені колеса, чи їх можна накачати, чи ні. Ресори на місці. Передні ресори також на місці всі. Так. Е, знизу під бочкою особливої ржавчини немає. Зараз ще всередині покажу, наскільки зможу. О, це колесо в порядку взагалі. А ні, не дуже в порядку.
Так. Зараз. Секунду. Блін, щось фокус пропав. О, є. Так. Торцова стінка практично не ржава взагалі. Да, тут, тут, тут доступу вологи не, не було особливого. Так, зверху також в нормальному стані, практично не ржава. Тільки зовнішній шар сталі. Так. Зверху люк закручений болтами. Так. Сюди я пролізти не зможу, щоб залізти всередину, все показати. А відкрутити болти зараз не маю можливості, не маю чим. Зараз так, просто наскільки зможу, покажу, що всередині робиться. Ой, треба світло включити, напевно, зараз. Оп. Так, це бокова стінка.
Там торець. Це бокова стінка також. Так, там якась перегородка. Не знаю, що це за перегородка, навіщо вона, але вона там є. Так, знизу є шар іржі. Е, не, не знаю, наскільки він великий, можна перевірити. Зараз я, я перевірю чимось і відпишуся в коментарях чи, чи під відео. Ось такий стан бочки.